Під час того, коли працюють гармати, музи нібито мовчать. Але насправді ми зараз будемо виясняти, чи мовчать вони. Адже артисти, художники, митці, вони всі на своєму фронті, хтось безпосередньо зі зброєю воює на фронтах цієї війни, а хтось влаштовує різноманітні благочинні концерти, виставки, майстер-класи, говорить голосно про Україну саме на мистецькому фронті. Отож, у нас зараз у студії наш гість Антон Лубій. Він вже 15 років вчить дітей і дорослих старовинному декоративному мистецтву різьблення, а зараз ще й таким чином збирає гроші для військових. І пан Антон дуже так коротко написано скульптор і музикант, а насправді людина великої доброти і великого таланту. Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, перш за все, як живе зараз дідова борода, і щоб глядачі не подумали, що я говорю про якісь несенітниці, саме так називається ваша майстерня.
Та майстерня «Дідова борода», вона при центрі творчості залізничного району знаходиться, і ми там творимо в дереві скульптури. Я 15 років вчу і дітей, і дорослих займатися цим ремеслом. І зараз ми долучилися до такого благочинного майстер-класу на всюдихід багі для першої роти другого батальйону ДУК «Правий сектор». Збираємо кошти на машину, яка буде їздити і працювати на спеціальних виїздах для сил спеціальних операцій.
Ще збираєте, так?
От, сьогодні, відкрию вам навіть секрет, ми занесли вже більшу половину суми.
Угу.
І наш багі пішов в хід, він вже оснащується всім, що треба буде. Коротше, сьогодні ми зробили цей крок нарешті.
Ви прийшли до нас з хорошою новиною.
Та, ми прийшли з хорошою новиною. Я буквально тільки що звітом і вчора спілкувався з хлопцями, які вже їздили, з нашими хлопцями з правого сектору, які їздили на цій машині вчора цілий день. Вони вже її випробували, вони щасливі, і в них купа емоцій.
Випробували.
Фантазія в військовому плані працює, вони вже знають, що вони будуть з цим робити. От це дуже класно.
І в оцій автівці, яка допоможе їм робити вправно свою роботу, є гривенька кожного, хто приходив до вас на майстер-класи. Розкажіть, чи охоче люди долучалися і хто ці люди? Чи це батьки з дітками, які чекали, поки дитина буде бавитись, чи це і дорослі?
У нас було так, що один раз на майстер-клас прийшли і великі, і малі. Це було десь там біля 10 чоловік. Були люди з Херсона, з Одеси, з Харкова, з Вінниці, з Кропивницького.
Угу.
Коротше, така була збірна солянка українська. Ми різьбили маски. Маски такі настінні, які просто вішаються на стінку. Кожен робив все те, що він захотів. От, і було досить цікаво, і всім дякую цим людям. Там були і адвокати, і айтішники, і люди, які займаються піар-менеджментом. Ну, Всі до цього долучалися.
Можна зробити маску Путіна і кидати в неї дротики, знаєте, як в дартсі.
<laughs> Дуже шкода праці. <laughs> Це вже вуду.
А насправді, наскільки це затратна робота? Скільки часу потрібно? І, ну, чи реально за один такий урок щось зробити собі?
Як виявилось, всі учні, які захотіли тоді прийти, вони всі були дуже старанні і, скажімо так, натхненні на подальшу роботу. Вони за один раз не зробили. Ми планували, так як я це колись робив, за 5 годин зробити, але цього разу дехто прийшов 2 і 3 рази.
Угу. Користуючись нагодою, поки ви в нашій студії, запитаю таку тему трошки наперед. Знаємо, що ви незмінний автор шопки різдвяної, яка традиційно перед ратушею стає такою зоною для світлин і туристів, і місцевих. Чи буде вона там же ж і цьогоріч, чи, можливо, там будуть якісь нові елементи, чи це не на часі?
Я думаю, що нових елементів не буде. Максимум, що ми зробимо, це поновимо те, що було, підмалюємо, бо воно завжди за рік часу трошки так, я б сказав, ну, поношується трошки.
Угу.
Минулого року ми повністю переробили весь каркас шопки, тобто він повністю новий. Думаю, цьогоріч просто його підмалюємо та все. Ангеликів ще раз десь підмакіяжимо та й таке. Думаю, що буде стояти шопочка.
Ну от, повертаючись до початкової теми нашої розмови, вже з хорошими новинами ви прийшли. Цей проект, він якби наближається до завершення, ну, ще багато чого треба для нього зробити, а можливо вже є плани на щось нове, так? Є, ну, потреба, вона нікуди не дівається і постійно треба щось інше, можливо, ще якийсь амбітний план.
То дуже занадто амбітний план, і <laughs> ми мусимо розглянути його, чи взагалі його починати, бо, чесно кажучи, 2 мільйони гривень, коротше, вже про дещо хлопці вже натякнули, от, але це ще до обговорення.
Угу. Угу. А військові приходять до вас на майстер-класи?
Так, навіть військові приходили і розповідали на перших майстер-класах, там по 20 хвилин кожному ми відводили, і вони розповідали, як вони себе вели в бойових діях, що їм найбільш запам'яталося.
Угу.
Люди питали, кожен питав якесь своє питання, і зміст якраз в цьому і був, щоб можна було познайомитись з військовим. Він трошки поділився своїм досвідом і навіть з нами порізьбив. Ну і люди приємно провели і творчий час.
Ми знаємо, що
От коли говориш з митцями, завжди хочеться зазирнути туди за куліси то творчості, так?
за куліси, так.
І ми розуміємо, що до початку повномасштабного вторгнення у вас були свої якісь плани, ідеї, і ну, ви намагалися створити щось, скажімо так, так? Це вже закулісся. Ви відклали ці плани, будете повертатися до них, чи вже повністю переосмислите цю творчість?
Я дуже знецінив свою творчість в перший же день війни. Тобто я зрозумів, що ті підсвічники трійці, я робив копії гуцульських свічників, там, покутських. І в мене було багато планів. Треба було продовжити дитячий майданчик в стилі трансформерів на вулиці Малоголосківській. Треба було робити скульптури. Я це все забув. І перше, що сталося зі мною, це ми організувалися в теробороні, а потім я пішов на навчання в правий сектор.
Угу. Угу.
Ну і 2 місяці, навіть більше, я там провів на навчаннях. Тепер в мене трошки голова відійшла, і назад повернулися і до музики з ватагою Юрій Клоц, і також до різьби. Я зрозумів, що ремеслом цим теж можна залучити якісь кошти. І в мене таке як прозріння було, ніби мішок на голову впав. О, так є ж майстерня, ми можемо зібрати ще щось, і людям буде цікаво, і не просто так, і вони собі ті маски заберуть додому і порізблять, чомусь новому навчаться.
Ми бачили навіть, чули, що хтось із ваших побратимів, з товаришів брали на передову інструменти, аби різьбити.
Та мій дуже хороший друг з собою брав, це він навіть дещо різьбив. А ще один мій товариш з Одеси, він підрізьблює на фронті. Він в спецназі.
Це теж такий спосіб антистресу, чи як?
<laughs> Підрізблює в спецназі на фронті.
Підрізблює орків.
Специфічна різьба у нього.
Ну. Ні, я маю на увазі в дереві. <laughs> Там я не знаю, кого він там підрізблює.
Ну, але загалом воно допомагає якось на деякий час зняти напругу, стрес, коли ви з інструментом забуваєте там про все на світі, це якось теж відображається в тому, що ви робите. Так хоп, задумався, а тут вже щось вирізьбилось.
Ну, я дзвонив своєму одному товаришу з 24-ї бригади, який воював і мав з собою різці. І один раз я дозвонився до нього і кажу: Андрій, що робиш? А він каже: та нічого, різьблю в лісі. <laughs> Я так чую, там, ну, товче десь там, гатить, а Андрій різьбить. Каже, та я тут так знайшов собі місце, та й працюю.
А зараз до чого більше от якось душа лежить, до якоїсь монументальної скульптури, як, наприклад, фігури шопки чи щось таке маленьке?
Я почав одну велику скульптуру, я почав робити козака ще десь, то вже на третій місяць війни було. Я почав робити скульптуру козака, який проштрикає мечем двоголову курку. Це вона десь отака от в об'ємі.
Ого.
І висотою 3,5 метра. Я ще не доробив його, тому що я був тоді на військовій базі, і я приїжджав на вихідні і робив, або приїжджав на вихідні і грав концерт. Ну, тобто, якось так воно відбувалося.
В процесі. То, власне, про таке мистецтво високе, теж 10-метрове, продовжимо із нашим іще одним гостем. Доєднується до нашої розмови митець Петро Антип. Він днями взявся за рекорд у Луцьку, почав малювати найбільшу картину у світі. Такою вона стане 10-метрова площею 2000 квадратів. І до того ж її творення теж може стати найдовшим у світі перформансом. Він із нами зараз на зв'язку. Пане Петре, добрий вам вечір.
Доброго вечора.
Розкажіть про, власне, це полотно 2000 квадратних метрів. Поки що не найбільше, але коли домалюєте, стане найбільшою картиною у світі. Яка мета такої ідеї і як цю картину будуть створювати? Чи тільки ви, чи це зможуть долучитися всі охочі на цьому величезному полотні?
Ну, справа в тому, що <clears throat> це таке питання <laughs> дуже таке, ну, мабуть, і просте, але і дуже таке, ну, складне. Я би сказав, ви знаєте, що може такі приятні, може неприятні речі, але в світі і, на жаль, в Європі українського мистецтва ізобразительного просто не знають. І українське мистецтво, я думаю, знаходиться в сірій зоні.
Угу.
Були колись там в Радянському Союзі, були в російській так культурі, але зараз в Європі українських митців ну, ніхто не знає по великому рахунку. Да, у нас дуже-дуже такі талановиті є хлопці і дівчата, дуже класно вони працюють в мистецтві, але якщо сказати, от, що происходит на піки мистецтва, то ми знаходимося в сірій зоні. І щоб вийти з цієї сірої зони, треба зробити якийсь там такий мощний великий проект або проекти. От зараз говорять, що зараз йде війна, і що нашим українським митцям, там, всі там їх зустрічають. Там. Але я вам скажу, ну, може, такі не дуже приятні речі, війна ніяк не зіграє на продвиження українського мистецтва по великому рахунку. Тому що, ну, то, от я говорю так, от, наприклад, ми беремо, ну, наприклад, футбол, да? От «Динамо Київ» там, чи Донецький «Шахтар» там приїжджають там, ну, власники клуба, там, УЕФА і говорять: "Мы хотим сыграть в финале".
Вони говорять: "Та нема питання, але ви повинні пройти там виграти, там виграти, там виграти, а потім ви можете попасть в фінал". А ми скажемо: "Та в нас же війна, може, ми сразу будемо грати в фіналі".
Ну, ми не говоримо про поблажки якісь, ми за чесну гру.
Так вот, я хочу сказать, я хочу сказать о том, что все украинские митцы, которые світового значення, там, если мы берем там Харьковскую школу там, или Киевскую, там берем, допустим, Татлина или Малевича, или берем Ермилова, вони записані всі як росіяни. І коли ми говоримо, що ми, наприклад, на яких там площадках виставляємось, то, на жаль, ці площадки, якщо я Петро Антип, там, якщо говорять, у мене дуже багато виставок за кордоном, дуже багато там і в Парижі були виставок, і в Швеції, там, і в Німеччині. І зараз я працюю 10 днів в Німеччині і 20 днів в Луцьку, то все одно ніхто не знає, розумієте? Коли ми говоримо даже, на жаль, що от у нас є там геній, который там, вот его признали гением там, в світі, там, в Лондоні, там, я перепрошую, ніхто його не знає ні в Лондоні, ніхто його не знає ні в Німеччині, ні в Польщі.
Як допоможе цей перформанс дізнатися світові про Україну?
І так вот, для того, щоб так вот для того, щоб якось пробитися, вот, і якось там розтолкатися в такому, знаєте, нам арт-ринку, так можна сказати, треба робити великі-великі проекти. Я дуже радий, що є такий музей, і Віктор Корсак <clears throat> в Луцьку, який розуміє це питання, що треба, ну, зробити великі проекти. І великі проекти, це не значить, що там холст должен быть там 2000 квадратних метрів, там, или, допустим, там 1000 квадратних метрів, але проект должен быть таки значимый. Если бы у нас в Україні було б таких 20 би таких би музеїв, як в Луцьку, да, і то я думаю, що і наше українське мистецтво би швидше там рухалося би, ну, в Європі і в світі. Тому, <clears throat> коли ми, от була виставка, кстати, от в Каселі, називається «Документ». Ми з Віктором туди приїхали, подивилися, і ця виставка проходить в Німеччині раз в 5 років. Подивилися і не знайшли там українських митців. Як тільки я вийшов там на вулицю, пройшов трохи по Каселі, бачу, вижу скульптура, є такий Сідо, такий скульптор. Дивлюсь, що хлопець з Дніпропетровська, класна скульптура, працював там в кінці 20-го століття, ну, спочатку 20-го століття, підхожу, все одно написано «Москва, росіяни». Заходим в центр Помпіду, все равно Москва, россиянин, там Малевич, розумієте? І щоб, допустим, ми приходимо і говоримо, що ми хочемо, щоб там зробити класну виставку, але нам говорять: "А що ви зробили? Які українські митці?"
А я им кажу: "У нас Малевич". Они говорят: "Да нет, все равно он россиянин. Вы хотите переписать всю историю мистецтва?" І Росія дуже-дуже блокує ці всі речі. Мы 2 роки тому проводили такой фестиваль «Щедрик» и хотели вести выставку с Щедриком. Вот рядом идет наш хор едет, и мы хотели выставку вести. Это дуже-дуже великі гроші, дуже великі зали, там дуже великі, допустим, надо страховки, дуже великі там перевозки работ. Это дуже-дуже тяжко. На жаль, <clears throat> ми так этот проект і не пробили. І от благодаря зараз от Корсаку ми зараз, ну, починаємо працювати над цим проектом, хотім хоч щось о себе заявити.
Угу.
Я дуже радий, що багато-багато художників зараз виїжджають в Європу, але якщо взяти, допустим, ну, вот мы говорим серьезные речи, если мы говорим, что работа стоит там 3 тысячи или 5 тысяч долларов, да, эта работа ну, художника стоит, я вам скажу, что это даже не средняя галерея. Это, допустим, низко-низкий уровень галереи в Европе. А высший пилотаж галереи, если вы зайдете там в Німеччині, допустим, ну, в Ганновере, там, допустим, или, допустим, в Кёльне, или в Дюссельдорфе, там миллион долларов работа коштує, 1,5 миллиона долларов коштує робота. Ну, і от треба, щоб держава цим займалася, не тільки одні меценати, не тільки, допустим, музей Корсакова. Почему я и повторяю, что если было бы у нас бы таких бы 20 музеев, бы в Харькове он был бы, в Одессе был бы, в Киеве был бы, а, на жаль, таких музеїв і близько нема.
Дякуємо, дякуємо, пане Петре. Розуміємо вашу позицію. Антоне, зустрічне питання до вас також. Як гадаєте, як українським митцям потіснити ось ці російські якісь утиски, що нам не місце в високому світі мистецтва, і зайняти цю нішу не тільки через те, що в нас війна, а через те, що ми варті того?
Та нам перше за все треба себе позиціонувати як українці. Ну, от. І завжди це робити. Наприклад, ну, коли ми їдемо там в Європу навіть грати концерти там, з моїм гуртом, з Юрієм Клоцем, то ми завжди себе так позиціонуємо.
Угу.
В нас немає позиції, що ми там львівський гурт, чи ми гурт там з Європи. Ми завжди кажемо, що ми є українці. І коли нас питають, звідки, з якого ви міста, то я навіть не хочу казати місто, тому що хотів би відрекомендувати нас як загальноукраїнський гурт, так як ми загальноукраїнські митці і загальноукраїнський гурт. Ми український гурт і ми українські митці.
Угу.
Я перепрошую, можна я тут два слова скажу?
Заявляти про себе, так? Так.
Вы знаете, 2 місяці тому я був в Парижі у свого кума. Він із дуже шляхетної української родини, кстати, його батько тримав «Українське слово в Парижі» газету.
Данила Штуль. Вот это родина Штулів, короче, это мельниківці, так можна сказати, там такі кровні, чесно, такі сильні, ну, люди. І ми з ним вже, ну, як кумов'я, мабуть, вже там 30 років там дружимо. І він мене запросив, якраз був в Парижі, він мене запросив на концерт, каже, приїхали оперні певці з України, і вони будуть співати в мерії. Короче. Ну, ми прийшли там в мерію Парижа. Был посол наш с Франции, то есть из Украины в Франции посол был, там выступили, хор співав, там співали, короче говоря, оперні певці, дуже-дуже гарно співали, просто бомбезно співали. І було где-то 50-70 людей. Потім ми пішли в ресторан, ну і мені кажуть, ну питають, ну, як тобі концерт, як тобі що, як тобі акція таке, там, ну, збирали трохи грошей для війська, ну, для України. Я йому говорю: "Данило, ну, катастрофа, дуже плохо. Ну, просто завал", кажу. Он говорит: "Чому ти?" Говорит, а там все люди, там все. Ну, чому ти? Ну, що, ну, смотри, вот приехали супер певцы украинские, бомбезные певцы. Их слухало 70 людей, ну, 50. Если бы держава сняла б в оренду бы оперний театр в Парижі, в центрі, на півроку, як це робиться, і щоб наші ну, співаки співали півроку, тоді, може бути, наше українське мистецтво там щось і побачили. На жаль, так роблять росіяни. І так роблять всі – французи, німці, італійці. Вот это вот такие, знаете, такие хуторская такая ментальность. Ну да, приехал посол, там, ну, посидели в мэрии, там, гарно там что-то поспівали. Співці були просто уровня. Вот так от і художники наші, дуже великі, дуже сильні. Але купляються і рекламуються бренди. От немає українських, ну, митців брендами. І от я дуже радий, що є люди, там, ну, допустим, Ігор Абрамович над цим працює, над художниками, там 6-7 художників він взяв дуже талановитих, там, ну, проталкивают этот бренд, проталкивают тот Корсак, проталкивают этот бренд, розумієте? Мы должны быть потужними, мы должны быть модерними, мы должны что-то дать світу таке, що. Да, у нас этот, ми працюємо, я не люблю це слово "рекорд" в мистецтві, да, ми працюємо, ну, останнє було таке, ну, полотно було 1600 квадратних метрів. Ми хочемо зробити 2000 квадратних метрів, розумієте?
Пане Петре, і вам це вдасться, і взагалі дуже дякуємо вам, що ви задумуєтеся не лише над власною творчістю, а над тим, як зробити Україну відомою у цій творчості.
Так.
Оце важливо, бачити цю стратегію не лише у себе в творчості, а в творчості усіх українських митців, але змушені, на жаль, прощатися. Ну, час ефіру наш завершується в цій цікавій розмові. З нами був Петро Антип, це український живописець, графік і скульптор. Дуже дякуємо, що знайшли час до нас доєднатися.
І в студії з нами також працював Антон Лубій, це скульптор і музикант. І вам також дуже дякуємо.
Бажаємо дозбирати ті всі необхідні ще гривні, аби нашим хлопцям було легше робити смерть ворогам.
Дякую.
Дякуємо.